Три брати. Жив колись на світі один чоловік. Було в нього три сини, а з майна він мав тільки одну хатину. Кожен із синів хотів, щоб хата після батькової смерті дісталася тільки йому, але батько любив кожного однаково і не знав, що робити. Найлегше було б продати хатину і поділити гроші між ними. Але робити цього він також не хотів, бо хата дісталась йому від баби й діда. Нарешті він знайшов такий вихід, покликав їх до себе і сказав: «Ідіть у світ і спробуйте навчитись якогось ремесла. А коли повернетеся додому, то хату матиме той, хто буде найкращим майстром у своєму ділі». Синам це сподобалось. Найстарший вирішив стати ковалем, щоб підковувати коней, середущий – перукарем, а наймолодший – фехтувальним майстром. Потім вони домовились, коли мають повернутися додому, і пішли. І сталося так, що кожен із них потрапив до хорошого майстра і досконало вивчив своє ремесло. Старший підковував королівських коней і думав собі: «Тепер мені не бракує нічого, і хата буде моя». Перукар голив бороди поважному панству і також думав, що хата буде його. Фехтувальник дістав не один удар, але, зціпивши зуби, мовчав і не дратувався, бо думав собі: якщо боятимуся стусана, то хати ніколи не матиме. Коли минув визначений час, вони знову зійшлися всі до батька, але не знали, як найкраще показати свою майстерність, і сіли в купочці, щоб порадитись. От сидять вони собі, коли раптом біжить полем заєць. «Гей», – сказав перукар, біжить, наче його кликали. Він узяв хутенько чашечку й мило, і поки заєць ближче підбіг, зробив піну, потім на повному ходу намилив, поголив йому бороду і ніде не врізав, не завдав ніякого болю. «Це мені подобається», – сказав батько, – «і коли брати тебе не перевершать, хата твоя». Трохи згодом бачить, їде якийсь пан у кареті, а кінь іде вчвало. «Тепер, тату, побачите, що я вмію робити», – сказав коваль, стрибнув за каретою, зірвав на повному ходу всі чотири підкови з ніг у коня і прибив чотири нові, а кінь і на мить не спинився. «І ти добрий майстер, хлопче», – сказав батько, – «порався з роботою не гірше за брата, і я просто не знаю, кому віддати хату». Тоді сказав і третій: «Тату, та почекайте, подивіться ж, на що здатний і я». Тут саме почав накрапати дощ.
Фехтувальний майстер вихопив шпагу і почав вимахувати нею над головою, та так швидко, що жодна краплина не впала на нього. А коли дощ припустив і нарешті полив як із відра, він почав вимахувати ще швидше і залишився сухий, наче сидів під дахом. Побачивши це, батько дивом здивувався і сказав: "Ти найкращий майстер, хата твоя". Середущі старші брати були задоволені, бо батько розсудив їх саме так, як обіцяв. А що вони любили один одного, то й залишились усі в батьковій хаті, і там таки займалися своїм ремеслом. Були вони добрими майстрами і заробляли добрі гроші. Так і жили вони у згоді до самої старості. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.